Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене осінній огляд моїх бегоній, компактних і мініатюрних сортів. Якщо ви завітали до мене на канал, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. Минулий огляд моїх сортів був більш таких великих сортів, які розростаються широко і потребують досить багато місця. І там було на столі всього, мабуть, 6 чи 7 рослин. А сьогодні я зібрала багато рослин вже на своєму столі. Зібрала такі компактні сорти, які, ну, мабуть, дуже великими їх і виростити не можна. Є такі, ну, в основному тут сорти ті, які в мене досить уже, ну, більше 2 років. У мене всі бегонії більше 2 років, тому що я свою колекцію не поновлювала після того, як накупила дуже багато різних бегоній. Ось тільки цього року я купила нові сорти. Це вже будуть нові огляди цих сортів, нове вирощування. Можете спостерігати, як вони поступово, ці рослини, змінюються. Давно не показувала деякі з цих бегоній, багато які з них пересаджувала, омолоджувала, ну, намагалася виростити дещо більші, шикарніші, але, ну, не всі так красиво розростаються, як би мені хотілося. Зараз зупинюсь на кожній бегонієчці окремо. Почну ось із цієї бегонієчки, це Perle de Paris. Покажу, що таке стара бегонія, <laughs> яка вже так хоче, щоб її розсадили, пересадили. Дивіться, що тут робиться і які вони збиті, ці кущі. Вона не росте дуже великим кущем уверх та в сторони, але потребує розширення. Якщо її пересадити зараз у більш широку плошечку, щоб вона могла розростатися в сторони, то вона буде рости. Але, ну, мені вже обмаль місця на такі великі рослини, тому якось треба добратися та все ж таки розділити цей кущик, можливо, комусь віддати, тому що продаю я зовсім якось мало, нема коли особливо цим займатися. Ну, ось так виглядають неділені кущі. Дивіться, оу, що там робиться, навіть якась квітка тут сухенька застряла. Ну, ось такий кущик. Це цьому кущику десь 2,5 роки. Він пересаджувався, звичайно. Я пересаджую раз там, ну, маленький, може, в півроку, більше там до року, звичайно, пересаджую та обмолоджую, але він хоче вже розростатися в сторони.
Перл де Парі. Ну, листочки, опять же, знову ж, молоді листочки, вони більш такі, наче натерті і дуже блискучі. Старі листочки вже такого блиску, звичайно, не мають. Так, поряд у мене стоїть Гламурус. Гламурус також оновлювала цей кущик, тому що якось він не дуже гарно у мене ріс. Я його так гарно обламала, занурила в ґрунт. Ну і ось вирощую новий такий кущик. Такий, ну, вже досить такий красивий, можна сказати. Гламурус – це альтернатива ДС, це також ДС, ДС Лебідь був, потім вони вивели ДС Гламурус, цей трошки простіший. В ДС Лебедя розкрас листочка дуже схожий, але він дуже-дуже такі ніжні листочки, і він дуже реагує на всі переливи, заливи, тому дуже важко його виростити. ДС Гламурус трошки <laughs> легше, простіше, але не менш шикарний розкрас має свого листя. Ось такі. Це до світлих бігоній, як я кажу, хто не любить темні, а любить світлі кольори. Ось, будь ласка, який шикарний розкрас. Також у мене дуже гарно розрослась, <laughs> теж не зразу, не з першого разу, Baby Smile. Я навіть почала з неї знімати бігонію тижня. Ви подивіться на цей розкрас. Ну, це просто неймовірно красиво. Це міні-сорт, мініатюрний сорт. Великі сорти, як я вже неодноразово казала, їх легше виростити. Мініатюрні сорти важче, як на мене. Ну, ця нарешті у мене якось так розрослась. Не знаю, як довго вона буде такою шикарною і красивою. Маленька, компактна, но розкрас листя неймовірно красивий. ДС Лунний світ. Також декілька років ось так квітнуть. Вони, до речі, бігонічки майже всі так квітнуть. Квіточка так не дуже приваблива така і не дуже ціниться. Хочу сказати про цю бігонієчку, <laughs> що також декілька років ми з нею намагаємось виростити красивим кущиком, і все якось так воно щось не так. Ну, це нарешті, ви знаєте, багато я пересаджую своїх бігонієчок, ось такі плошечки, дуже така поширена. Їм подобається ширше, але не глибоко, щоб не було багато ґрунту. Вони не люблять багато ґрунту, тому що Корінчики не встигають розростатися, підгнивають, підгнивають, і вона пропадає. Нарешті вже щось вирисовується, вимальовується, <laughs> вибачте, і вже можна чимось трошки повихвалятись. Ну, такий вже кущик більш-менш, ці листочки шикарнючі. Також оцей контраст на листях, який мені також дуже подобається, що кольори чітко розділяються. Ну, вона росте, в чому в неї мінус, вона якось дуже багато нарощує листя, але воно з короткими такими стебельками, і їх постійно треба десь оттуда виймати, тому що вони такі пожмакані, їм наче немає куди рости. <laughs> Ну, таке враження. Але, ну, колір мені подобається, тому я якби з нею не прощаюсь поки. Ну, так, ось такий вже кущик мені все ж таки нарешті вдалося із неї виростити. Компактний сортик ДС Арбузик. Він був у мене більший, я його ділила. Колір також листя шикарнючий, розкрас такий різнобарвний, красивий. Але сама вона, ну, вона велика не росте, хочеться, от, щоб це листя, воно досить велике, але воно також на маленькому стебельку, і якось, наче йому, ну, нема куди рости. Вони там всі скручені, всі покручені в мене якось ті листочки. Знову потрібно, ось він невеликий цей кущик, але його знову потрібно якось ділити, занурювати, щоб знову нарощувала вона листочки. Велика не росте, я також були відео у мене про неї окремо, вона була дещо більша. Ну, а поки за літо, ну, не дуже велика в мене. Я обновлювала її весною, занурювала глибше, але, ну, не дуже вона велика в мене виросла. Ну, така, от такий кущик. Хісместі, здається, називається сорт, зарубіжна селекція. Безпроблемний сорт з таким таємничим листям. Ось буквально недавно я пообламала, він дуже-дуже був такий забитий листям. Все старе листя я обламала, тому що він, ну, втрачає вже ось такий колір. Молоденькі, звичайно, листочки красиві, а їм просто нема куди рости. І я його повністю обламала, це все старе листя, і надіюсь, він буде краще пускати свої молоді листочки. Ну, так, з першого погляду, не скажу, що сильно приваблива бігонієчка, але має свою родзиночку у своєму розкрасі. Така таємничий розкрас. Ну, красивий. Як на мене, теж, я ж кажу, є така своя родзиночка в цьому окрасі листя.
Сорт бегонії Сіземоре. Вона в мене давно, але мені дуже не подобалась. Вона шикарна. Дивіться, який в неї ворс. Мабуть, жодна бегонія не може повихвалятися своїм ворсом. Дивіться, які ці ворсинки шикарнючі. Коли я її купувала також маленькою діткою, мені теж також я її на виставці, до речі, купувала, тобто бачила вживу, мені дуже сподобалось. Але мені не сподобалось, як вона росла у мене. Вона пускала декілька листів на дуже довгих пагонах і таке розкидалась в різні сторони і пуста була. Я вирішила з неї зірвати листя, укорінити. І ось вирощую дітку. Одну вже продала, до речі, дуже такі шикарні якісь дітки получились у мене. І ось я вирощую з дітки заново цей кущик. Наскільки він вдасться мене красивим і удачним, дивіться, які ворсинки. Ну, взагалі, шикарно. Не знаю, поки невеличкий, поки вони маленькі в мене на гнотовому поливі, я завжди всім про це розповідаю, з маленькими рослинками мені легше на гнотовому поливі. А великі рослини, ну, мені вже ті барикади не подобаються одне на одному, воно вже не має естетичного вигляду. Про гнотовий полив у мене досить є там чимало відео різних, хто з тим не стикався, то можете подивитись, це наскільки легше і простіше. Дивіться, які листя, з якими красивенними колючками, наче колючечки такі. ДС Сказка. Ви могли її бачити, там я трошки показувала, вона у мене стоїть в моєму зеленому куточку на підставці, досить так в затемненому місці, але має ось таке шикарне забарвлення свого листя. Безпроблемна, росте, кущиться, в такій широкій плошечці вона у мене, тому їй свої різомки є куди розкидати, є куди кущитись. І ось там іще, дивіться, скільки листочків, які, я надіюсь, виростуть. Ну, все ж таки ці довші, <laughs> із-за того, що вони все ж таки тягнуться до світла, і ростуть довші, і тоді цим листочкам буде куди діватися. Ну, взагалі, така компактний сортик, не проблемний, не скажу, що з ним були проблеми, росте, кущиться велика, що це компактна рослина, вона сама по собі дуже велика не росте, не займає багато місця, тому новачкам можу радити таку рослинку. ДС Оазіс. Також не з першого разу вдалося її виростити, така з першого погляду, наче зовсім проста рослинка, більш темно-зелений, серебристий, ну, також дуже цікавий Контраст кольорів різнобарвний. Це також компактний сорт. Ну, росте ось таким кущиком, періодично оновлюю, занурюю. Якось зразу щось вона в мене не дуже гарно почала рости, але потім нічого, вирівнялась, я її декілька разів пересадила. Ще раз повторюсь, якщо ваша бігонічка погано росте, пересадіть, щось їй не подобається. Або ґрунт, або місце, або полив, або взагалі не зрозуміло що. Я більшість рятую свої рослини пересадками. Ну, ось так. Такий, з першого погляду, непривабливий колір, але цікаво. ДС Оазіс. Бегонія Федір. Бегонієводи знають цю рослину з цим шикарнючим бархатистим листям. В моїх відео вона також була неодноразово і була досить великим кущем. Потім я його трохи ділила, розсаджувала, пересаджувала, заглиблювала. Ну і цього разу щось, ну, не дуже шикарно. Вона стоїть в мене на підвіконні. І, якщо чесно, не дуже шикарний кущик за літо якось так сильно не наросла. Вже дивлячись на неї, і думаю, що її також я пересаджу в плошечку. Ширша плошечка — це по ширині ширша, але щоб не глибше. Тому що, ну, погано в глибоких і великих ростуть. Ну, ось тут уже листочок такий маленький росте, але якось, якось, якось вона може бути шикарнішою. Вона в мене була шикарна, ну, а після <laughs> чомусь цього року так не дуже сильно мене радує вона своїм листям. Але взагалі сорт дуже красивий, дуже красивий, бархатистий, ну, цікавий, такий, приваблює дуже погляд. І не дуже реагує на освітлення, також можу сказати, що не запливає, навіть якщо трошки далі десь від освітлення, у деякі сорти, ну, просто там якимось червоним або ще якимось запливає, і вона там, ну, не видно того різнобарв'я, а ця не дуже реагує на освітлення, тому можна її придбавати і навіть там в зимовий період особо їй не давати ніякого підсвічування. Бегонія Федір. ДС Южная ночь. Вирощую новий кущик з листочка. Є у мене відео загальне про мамку, яка якби росте, але якось росте одним пагінцем, ну якби не дуже така шикарна і красива, як би мені хотілося. Є огляд і під освітленням. Цікавий цей сорт тим, що якщо знімати його При підсвічуванні вона дає шикарний фіолетовий відтінок. Здається, що листя у неї просто сяє таким фіолетово-синім відтінком. Ну, ось навіть при денному освітленні я включила підсвічування на телефоні. Дивіться, який відтінок синій. Здається, що у бігонії сині листочки. Тобто, ну, якийсь фермент є, мабуть, в цих листочках, які віддають таким шикарним відтінком. А в цілому хочу сказати, що це досить така трошки вибаглива бігонієчка, як на мене. Да, вона шикарна, красива, темне таке листя з бордовим цим відтіночком. Але така трошки примхлива, також посадила в плошечку, ось таку різому, бачите, вона лягає і тут пускає листочки. Тобто їй потрібно, знову повторюся, їй потрібна мілка, але широкий такий горщик. НГ «Лунне затміння». Також цей сорт дуже подобається, один листочок чого вартий. Але шикарну рослину поки виростити не можу. Дуже хочу великий кущ виростити. І чомусь у мене верхнє листя наростає, нижнє опадає. Але розкрас неймовірно красивий. Не знаю, ще помучуся з нею. Ось і знову дивіться, бачите, оголюється стовбурець. Тобто зараз мені треба повністю цей стовбурець виняти з горщика, низ ґрунта убираю повністю, занурюю нижче і засипаю в більший горщик. Ні в коєму разі її не можна ще пересаджувати. Достатньо їй цього. Ну, мабуть, треба ще пересадити, буде час, пересаджу. Але листя шикарнюче. Просто якими відтінками віддає. Навіть нема слів. Красуня. НГ «Лунное затмение» і ДС «Лунный світ». Ну, ось такими дуже схожими назвами. Ну, і все ж таки <laughs> трошки з якимсь схожим листом. Просто про місячне сяйво наші селекціонери якось бачать це по-схожому. Ну, як на мене, так, вони зовсім різні, ці рослини, але все ж таки в їхньому забарвленні є щось спільне. Хочете щось собі яскраве і безпроблемне, купіть собі Color Vision. Дивіться, яка шикарна, яскрава, красива, кучерява. Це також таких до компактних сортів відноситься. Вона дуже велика і не буде, мабуть. Ну, хоча дуже гарно розростається останнім часом. Дивіться, як поділилась, це все ж одна рослинка.
Ну, що мені сказати, ви самі бачите цей яскравий колір. Вона стоїть на підвіконні у мене, да, там їй зараз достатньо освітлення. Це ж хочу швиденько познімати свої бігонії ось за осінь, бо зараз буде малий світовий день. І, звичайно, на весну деякі бігонії, ну так, трошки вони тьмяніє листочки, їм не вистачає освітлення, і вони, звичайно, за зиму стають не такими шикарними. Хоча у мене є весняний огляд, і можете подивитись, я також там розповідаю у весняних оглядах, які рослини дуже реагують на освітлення, які, ну, майже не реагують. Ну, колір Vision, до речі, вона завжди красива, шикарна. Ну, трошки-трошки тьмяніє. Так, не такий яскравий колір, оцей бордово-червоний. А якщо більше її освітлення, то вона може трошки запливати. Ну, цей червоний стає весь листочок, що також втрачається ця родзиночка її розкрасу. А зараз вона, ну, як на мене, самий шикарний розкрас має. Колір Vision. Зробила осінній огляд своїх компактних сортів бегоній, повихвалялася. За зиму вони, звичайно, трошки змінять своє забарвлення. Все ж таки взимку вони не дуже гарно ростуть. Хоча бегонії ростуть протягом року, якщо їм забезпечити певні умови. Єдине, що в моїх умовах їм може не вистачати, то, звичайно, це освітлення. У мене є трошки стелаж з освітленням, але там ростуть переважно маленькі рослини. Дякую, що були зі мною, додивились мої відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!